Біфрен – спокій за ясної голови.
Вот у нас мальчик в гостях. Мальчик, привет.
Привет.
Как тебя зовут?
Богдан.
Что ты там делаешь на телефоне?
Играю.
Тебе не холодно?
Нет.
Кушать хочешь?
Нет.
Не хочешь? Вот у нас тут все хорошо. Ребенок жив-здоров, в тепле, в уюте, в комфорте. Поэтому все хорошо.
ІСТОРІЯ восьмирічного Богдана, який залишився сам в Бахмуті, а його батьки загинули на вулиці від осколкових поранень, чіпляє за живе. До нас надійшла інформація про те, що в Бахмуті потребує екстреної евакуації дитина. Район, де мешкає хлопчик, під постійними ударами росіян, а шляхи до нього зруйновані. Дістатися туди майже неможливо. Частину дороги довелося долати пішки, залишивши броньоване авто. Поліцейські розшукали дитину, яку прихистила сусідка.
Добрый день.
Кто Наталья? Я. Здрасте. Где мальчик по имени Богдан?
Здравствуйте.
Виявилося, що декілька днів тому батьки залишили сина під опікою знайомої та вирушили на похорон до свого родича. Саме в цей момент вибухнув снаряд. Подружжя загинуло від осколкових поранень. Тіла пролежали на вулиці декілька днів, бо ворожі атаки не припинялися, і забрати їх було майже неможливо. Дізнавшись, що тато та вагітна мама загинули, жінка була на 7-му місяці вагітності, Богдан втік від сусідки, схопив велосипед та поїхав на те саме місце. Правоохоронці розшукали осиротілу дитину, допомогли зібрати речі, вивезти з небезпечного району та нагодували хлопчика. Втамувати душевний біль хлопчику допомагав постійний помічник поліцейських з Бахмута такса Рем.
Мама сказала: «Будь тетю Наташу». И это, я заснул. Это еще вечером сталось, когда их убило осколками.
Кого убило осколками?
Мою маму и папу.
Життя Богданчика спільними зусиллями вдалося врятувати. Він житиме в безпеці, дитину забере до себе рідна тітка. А поліція вкотре нагадує про необхідність евакуації. Евакуація рятує життя.